Марія Пономаренко – авторка 150 книжок, у її творчому доробку дитячі вірші, проза, п'єси. З письменницею працюють і композитори. Вони написали більше 300 пісень на її вірші. Марія Пономаренко каже, що відзначення її творчості премією імені Бориса Тена не очікувала.
Дуже велика несподіванка, тому що Тен – це така величина, до якої дуже-дуже у нас ніхто ще в області не доріс, та й в Україні теж. Те, що він зробив, це велика, велика справа.
Вірші Марії Пономаренко є і у шкільних підручниках.
Я прочитаю вам свій вірш. Називається він «Гопак». На тину усівся шпак і насвистує гопак. Кліпнула цибуля оком і в танок пішла з підскоком. Морква косу розпустила, ой, лежать мені не сила. Підхопила огірочка, закружляла у таночку, а за нею кріп-кріп гілочками тріп-тріп. Тупнув двічі дід гарбуз та й повухав землю в груз.
Можу сказати, що вона ще самий продуктивний автор в нас в області, тому що в неї вже за 100 з гаком книжок, і вона, мабуть, вже сама їй складно їх порахувати. Цьогоріч вона ще стала і лауреатом премії Лесі Українки, саме регіональної премії. І взагалі вона дуже в неї цікавий підхід до дітей. Діти її люблять і в аудиторіях, і в цілому читають. Я знаю, що в бібліотеці беруть її книжки. Тобто вона в нас популярна письменниця.
Другою лауреаткою цьогорічної премії імені Бориса Тена стала поетеса з Новограда-Волинського Ніна Талько-Петрук.
Я рада від цього, мені приємно, що дійсно така відзнака висока. Буду намагатися ще більше творчо працювати, щоб бути гідною такої високої відзнаки.
Ніна Талько-Петрук працює трошки в іншому ключі. Це поетеса, це глибокий лірик, пропагує активно українське слово.
Нагадаю, що Борис Тен – український поет, який жив у Житомирі, перекладав твори зарубіжних авторів, зокрема Гомера, Шекспіра, Пушкіна, Міцкевича. Леонід Харшан, Сергій Ковалянський. Новини на Суспільному.